У Запоріжжі відбулися незвичні змагання. Хоча з першого погляду їхня назва зовсім не нова – силове триборство, але є нюанс. Адже цей пасьянс склали незвичні нам класичні спортивні дисципліни, а вправи із загальнофізичної підготовки. Вони знайомі просто усім, адже використовуються не тільки у підготовці спортсменів, а й є складовою і уроків фізичної культури в школі. Це підтягування, віджимання від підлоги та піднімання корпусу для навантаження м'язів пресу. Корисні і доступні усім, незважаючи на вік і стать.
Силове триборство, яке сьогодні змагання, з якого сьогодні проходять, дуже важливі. Насамперед тим, що це силове двоборство потрібно нашим військовим, яким потрібна і сила, і витривалість. Тому ці змагання мають право жити, вони неодмінно повинні жити. Бо в наш час дійсно було таке, що якщо хлопець не міг підтягуватись, то на нього й дівчата не заглядались.
Змагання відбулися у боксерському клубі «Беркут». Ця організація давно відома своїм креативним підходом до популяризації спорту та здорового способу життя. Керівник клубу Олександр Курников не зациклюється тільки на своєму виді спорту. Так, зовсім нещодавно тут відбулися змагання з настільного тенісу серед збірних команд Федерації контактних одноборств. І ось цього разу черговий експеримент. Він був ускладнений тим, що для цих дисциплін не існує єдиних офіційних правил. Тож їх довелося створювати буквально на ходу. Прийшли до такої схеми. Якщо підтягування проходило за схемою просто кількість повторень, то у віджиманні та підйомі корпусу на прес треба було зробити максимум рухів за фіксований час. Це і перетворило звичайні вправи для ЗФП на справжні змагання, коли треба викладатися на повну.
Розписали ми правила таким чином, що в нас були і діти, і дорослі, і вже ветерани, там уже 45+, і бачите, сам подавав приклад, трішечки дихання зараз не можу встановити, тому що 2 хвилини віджиматися від полу і робити прес – це дійсно дуже, дуже складно.
Важко було не тільки 50-річному Олександру Курникову. Це навантаження належно оцінив і професіональний боксер, неодноразовий переможець всеукраїнських та міжнародних турнірів Арман Магурін. Зараз він тренер клубу «Беркут», тож знаходиться у постійному тонусі, чудовій фізичній формі. Цього разу він став чемпіоном у силовому триборстві у своїй віковій категорії. Але сам зізнається, це було нелегко.
2 хвилини було забагато для того, щоб відтискатись і робити прес було добре. 2 хвилини хоча б могло бути і більше. Можна було б більше робити, якщо було часу більше. А відтискання вже 60 разів зробив, вже руки забилися, потім вже тяжко.
Але, незважаючи на ці складнощі, змагання довели свою демократичність. З близько 20 спортсменів, які боролися за нагороди, були як професіональні треновані спортсмени, так і ветерани, і зовсім юні хлопці та дівчата. Одна з учасниць – 12-річна Мадлена Даниленко. Її фах – гирьовий спорт, яким вона займається під керівництвом знаної української спортсменки Любови Черепахи. І не злякалася конкурувати з набагато дорослішими чоловіками. Це в характері.
Вона Завжди конкурує з хлопцями і на тренуванні. Вона бере гирю, таку, як підіймають хлопці, підіймає її теж. Після чого хлопцям вже соромно не підіймати.
А вже найближчим часом Мадлену чекає інше випробування. Дівчина готується до чемпіонату світу з гирьового спорту. Там вона також конкуруватиме з більш дорослими спортсменками. 12-річна запоріжанка виступатиме у віковій категорії до 15 років. Тож нинішній турнір з триборства став для неї своєрідною перевіркою фізичної готовності.
Витривалості, ну, я можу ще більше зробити, якщо буду працювати, і якщо будуть наступні такі змагання, я буду старатись зробити більше.
Таким чином, експеримент довів своє право на життя. У майбутньому організатори планують зробити ці змагання регулярними. І, звичайно, очікуємо нових оригінальних ідей. Здається, довго чекати не потрібно.